Всім доброго дня, дорогенькі мої! А як ви вважаєте, чи можливо з цього курятника зробити щось для песиків? Подумайте, будь ласочка, що написати в коментарях, а я поки що це відео поставлю на прискорений режим і спробую щось з цим курятником зробити. Приємного перегляду. Наробив, там дирка, Павел Павел. І пішов. Прораб, нормально я все роблю? Не начинай. Побачиш потім в кінці. Працюємо, звісно, разом. І так, трошки попрацювали, зараз покажу, що маємо на даному етапі. Стеклоподйомники. Окей. Далі. Підвісні потолки. Подогрів полов з елітними е, біовойськами. Це маленькі бандерики. Зараз покажу. Ось така у нас біолабораторія. Все задуто, клімати, підігріви. Тут же в нас туалет, слів, водоснабження, папко, охрана, рядишком. Все добре, в папка є молоко. Папко корме, поки мамки немає, поки мамка траву їсть, бо мамка коза. Ну, вибач, Тор, я набрехав. Це шутка така. Я це не запишу. Напевно, не запишу. А якщо й запишу, то це ж не мільйон людей побачить тебе.